У лавах Збройних сил поповнення. Перша партія весняних призовників вирушила до війська. Від шостого жовтня і до двадцять п'ятого листопада в армію відправлять понад тисячу п'ятсот юнаків з Львівщини, а з Західної України майже вісім.
Для того, щоб відправити тисячу, сім тисяч вісімсот чоловік, десь порядка сто п'ятнадцять тисяч визвано на призовні комісії. Це не значить, що вони всі вже повинні були, там надаються відсрочки і так далі.
Відтермінування від армії беруть здебільшого за сімейними обставинами або для навчання у вишах. А от купити собі хворобу, аби не піти до війська, намагаються все менше юнаків, кажуть медики.
У нас пройшло е, обстеження медично двадцять чотири тисячі, двадцять чотири тисячі призовників. Непридатними до військової служби визначено е, порядка десяти від-, десять і чотири десятих відсотка, це дві з половиною тисячі.
Юнаки ж запевняють, захищати батьківщину йдуть із власної волі. Щоправда, службу в армії поки що уявляють туманно.
Ну як, навіть не знаю. Ну, призвуть нас, все покажуть, розкажуть нам, як буде. Навчать чогось.
Дідовщини не боїтеся?
Ні, чому боятися?
Тобто думаєте, що її нема в армії, чи як?
Ні, ну має бути, це ж яка армія без дідовщини.
До вечора хлопці роз'їдуться у свої військові частини, а обласний збірний пункт чекатиме нової партії призовників.